Звичайно, ви можете сказати, що на фоні трагічних подій, жаху та мороку воно вже все не так і що не такого свята ми чекали. Але це історичний день і досягнення кожного з нас. Єврокомісія рекомендує почати переговори про вступ України до Є С. Що це для мене значить? Та це більше половина мого життя. дві тисячі чотири. Кучму геть. Ющенко так. Разом нас багато. Курс на Є С. Після далечі доріг. Тимошенко.
Господи, допоможи.
Газ. Сварки. Коаліціяда. Втрачені ілюзії. Втрачений час. Реванш Януковича. Медведєв. Грузія. Конфетка. Харківські угоди. Чорноморський флот. Євро дві тисячі дванадцять. Ен Ес Ка. Шева. Дубль. Арена. Блискавки. Гроза. Сльози. Радість. Endless Summer. Георгіївські стрічки. День Победы. Второй государственный. дві тисячі тринадцятий. Вільнюс, Янукович, Азаров, Кровосісі.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
Пост Найєма, Беркут, Київ, кров, прапори, марш мільйонів, йолка,
Новорічна йолка.
барикади, автомайдан, чай, пантенол, гумові кулі, світлошумові гранати, Ленін впав, коктейлі, шини, дим, стрільба, Нігоян, Жизнєвський, Вербицький, гей, плине кача, Кличко, вогнегасник, Парасюк.
Ніякий Янукович, ніякий цілий рік не буде президентом.
Йдемо на штурм зі зброєю.
Ми йдемо на штурм зі зброєю.
Ранок, Інститутська, Небесна Сотня, Межигір'я, Золотий батон, ікони, гелікоптер, Яник втік, я легітимний,
Остаюсь не только единственным легитимным президентом Украины.
Зелені чоловічки,
Вы украинцы?
Мы?
Да.
Мы россияне.
Крим, Местные силы самообороны, референдум, Одеса, Будинок профсоюзів, Харків, Ленін знов впав. Стрілков та Гіркін, Слов'янськ, Д Н Р, Ордло, АТО, ДАП, Кіборги, Вільний Маріуполь, Гіві, Моторола, Захарченко, Кафе Сепар, Іловайськ, Дебальцево, ем ейч сімнадцять, Мінськ один, Мінськ два, Оланд, Путін, Порошенко, План Штайнмаєра, Північний потік, Обама, No Weapons, Затишшя. Вибори, Зеленський, Кримська платформа, дві тисячі двадцять два, НАТО, йдемо, Мюнхен, Байден, тривожна валізка, шашлики, ми будемо защищаться.
Мы будем защищаться.
Ніч, Путін, восемь лет Донбілі, С В О, початок.
Специальной военной операции.
Можете не радіти за себе, але за Україну порадіти варто. Вона вистраждала цей шлях, де кожний крок залишав слід з плямами крові або сліз. І Україна починає переговори про вступ до Європейського Союзу, про що мріяли активісти Помаранчевої революції, герої Небесної Сотні і солдати Збройних сил, Національної гвардії, добробатів та мільйони українців. Зараз всім дуже тяжко. Іноді хочеться все кинути і зникнути, більше ніколи не згадуючи про весь цей морок. Але якщо озирнетеся, побачите, скільки всього вже пройдено і вимучено. І ми за крок до мети. Він ультраскладний. Але що тепер? Все кинути? Це як добігти до фінішної стрічки, зупинитися і сказати: та ну його все в сраку, я додому. Ми так не зробимо. Ми з вами всі разом фінішуємо, а потім проплачемося, віддихаємося і почнемо матюкати один одного із запитаннями, а на хіба воно все було треба такою ціною? Але то вже буде після перемоги, після вступу до клятих цих Є С та НАТО у своїй країні, сильній, вільній, на яку ніяке хворе на імперськість опудало свого рота роззявити більше не зможе. Слава героям Небесної Сотні! Слава героям російсько-української війни! Слава Україні!